Привіт! Є речі, які не можна побачити очима, є голоси, які звучать не словами, є пам'ять, що живе в серці, навіть коли ми її забули. Це запрошення не до розуміння, це запрошення до згадування. Ти вже там, де маєш бути. Світ не завжди такий, яким здається. Ми бачимо лише те, що готові побачити. А що, якщо реальність насправді багатошарова? Міф від грецького міфос. Спочатку це означало не вигадку, а оповідь. Я живу мову, сакральну істину, яка не вміщується у звичайну логіку. З часом слово спростили. У добу раціоналізму міф став синонімом фантазії. Але в традиційних культурах це було знання. Його не вигадували, його пам'ятали. Міф живе не в голові, а в тілі, в снах, у знаках, іноді в тузі, яку не можна пояснити. Ми вважаємо реальністю лише те, що можемо виміряти. Але хіба мрія, натхнення, туга менш реальні? Карл Густав Юнг. Ми живемо у світі меж, а кожна межа – це також лінія битви. Чим більше я тримаюся за задоволення, тим більше боюся болю. Чим сильніше прагну добра, тим більше стикаюсь зі злом. Чим більше я ціную щось, тим більше боюся його втрати. Проста істина полягає в тому, що ми живемо у світі конфліктів і протилежностей, тому що ми живемо у світі меж. Оскільки кожна межа є також лінією битви, ось людська дилема. Чим твердіші наші межі, тим глибші наші битви. Чим більше я тримаюся за задоволення, тим більше я боюся болю. Чим більше я прагну добра, тим більше я одержимий злом. Чим більше я шукаю успіху, тим більше я боюся невдачі. Чим сильніше я чіпляюся за життя, тим страшнішою стає смерть. Чим більше я ціную щось, тим більше я боюся його втрати. Більшість наших проблем, іншими словами, є проблемами меж і протилежностей, які вони створюють. Головна межа – це поділ між суб'єктом і об'єктом, між тим, хто сприймає, і тим, що сприймається. Ця перша межа створює ілюзію окремого «я», що переживає зовнішній світ. Усвідомлення і розчинення цієї межі є ключем до досягнення свідомості єдності. Межі – це ілюзії, продукти не реальності, а способу, яким ми картографуємо та редагуємо реальність. І хоча створювати карти території – це нормально, фатально, плутати карту з територією ексклюзивно Кен Вілбер.
Первинна межа створює ілюзію окремого «я», що нібито спостерігає зовнішній світ. Але це «я» не центр, а обрис. Не істина, а відображення. І саме ця межа, з якою ми ототожнюємо себе, джерело розділення, страху, відчуття ізоляції. Коли вона починає розчинятись, усе, що було поза мною, починає звучати в мені. Річка, що тече, тече і в мені. Світло, що сходить, пробуджується в мені. Не тому, що я все це уявив, а тому, що завжди був частиною. Просто забув. І це згадування. Не думка, а досвід. Як тиша, в якій зникає форма, але залишається присутність. Міф не казка. Це архітектура внутрішнього світу. Він формує те, ким ми себе вважаємо, чого боїмося і до чого прагнемо. Любов, як у фільмах, – міф. Успішне життя з інстаграмом – теж міф. Але є й інші. Про смерть, пробудження, вигнання, поклик душі. Ці міфи не мертві. Вони чекають, коли ми прокинемось. Один міф – багато форм. Адам і Єва – вигнання з Едему. Персефона – викрадена до підземного світу. Слов'янський Ірій – рай, що відкривається тільки уві сні. Кен Вілбер про міф. Міф – це не неправда. Це форма правди, що проявляється на іншому рівні. Міф існує на кожному поверсі – тілесному, емоційному, духовному. Справжнє вигнання – це не подія, а забуття. Рай – не місце, а стан, який ми втратили, але ми можемо згадати завжди. Коли ти бачиш знак, і він говорить з тобою, це не фантазія, це відлуння, це світ говорить з тобою твоєю мовою, фраза в книжці, ніби написана саме для тебе. Напис на стіні, який розриває твоє мовчання. Збіг, який не можна пояснити логікою, але ти відчуваєш – це знак. Синхронія – це значущий збіг, не пов'язаний причиною, але сплетений смислом. Карл Юнг. Коли зовнішнє стає дзеркалом внутрішнього, це і є містика. Не магія, не фокус, просто слухання. Глибоке, справжнє. Ми входимо в міф, коли світ стає більшим за логіку, коли життя вже не вкладається у схеми, коли щось усередині тремтить, і ти знаєш «я чую», і мене чують. Для тебе ти згадуєш. Не через думку, а через тремтіння серця. У тиші між словами – правда, у паузі між подихами – сила. Твоя душа не забула, чому прийшла, і навіть якщо ти ще не бачиш дороги, світло вже йде тобі назустріч.